Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Роман Червінський в інтерв'ю «Українській правді» повідомив нові дані щодо операції «Авеню», пише блогер Джон Сміт. За наявною Червінською інформацією, Єрмак після зриву спецоперації з захоплення вагнерівців віддав вказівки керівництву ГУРа знищити і підробити документи. Єрмак давав вказівки керівництву ГУРа знищити всі матеріали під операції, приховати. Якщо хлопці відмовлялися, бо це порушення інструкції, він казав: добре, якщо ви не хочете знищувати, бо це порушення інструкції, тоді візьміть і напишіть інші документи іншого змісту під цими самими номерами і покладіть у справу. Це приховання слідів злочину, одні ці вказівки, якщо вони віддавалися й окремим злочином. Якщо Єрмак це робив, це підтверджує не тільки введення слідства із суспільства в оману бандою, а й про існування стійкої злочинної організації у вищому керівництві держави. Спершу банда вчинила злочин державну зраду, а потім розписала ролі, як обманути суспільство. Депутат безумно розігрувала перед камерами секретаря Т С К парламенту по розслідуванню злочину балакала Мекала, і як не вдалося встановити, хто і на якому рівні зірвав, а новопризначений керівник ГУР Буданов провів дивний перформанс разом з іншим розвідником Арестовичем, яке назвали інформацією інтерв'ю, яке, хоча Арестович на той момент не був блогером-інтерв'юером. І на цьому інтерв'ю Буданов розповідав, а Арестович фахово підтверджував, що вся історія по захопленню вагнерівців – це інформаційна спецоперація Р Ф. При цьому у цей момент Буданов зі слів Червінського отримав вказівку Єрмака підробляти і знищувати документи, і, очевидно, цю вказівку передав далі хлопцям, які відмовлялися, бо це порушення інструкції. Якби у нас була нормальна країна, по одних цих свідченнях розвідника було б вже достатньо, щоб розпочати розслідування проти фейкового віце-президента і всієї кодли злочинців. Від себе розслідування не зупинялося, доки не встановило би, які ще злочини оця ОЗУ вчинила, бо зрив ДОЗУ і ракетної програми розмінювання, розведення і відведення співпрацювання ОПИ з Деркачем ГРУ, Портнова, ігнорування союзників і оголення напрямів наступу ворога вихаркуємо досі. Не всі з чиновників і політиків в нашій країні злочинці і тупі чорти, що по-баранячому покірно виконують злочинні вказівки не Януковичів. У нас в спецслужбах були достойні люди, які не вирішили сховатися під плінтусом, а вирішили приректи свої кар'єри, а зробити все, щоб суспільство дізналося про потвор. Честь і хвала таким, як Роман Червінський і його товариші. Дісталося Зеленському Єрмаку від Прокопенка, зазначає Джон Сміт. Командувач оборони Маріупольського гарнізону Денис Прокопенко каже дипломатично, кожен з тих, хто давав гарантії, їх не виконав, але ж це лише Зеленський розповідав про ці гарантії. Ніяких справжніх гарантій в дійсності і не було. На думку про існування гарантій створював Зеленський у своєму ролику від двадцять першого травня двадцять другого року. Хлопці від військових отримали сигнал, що вони мають повне право вийти і зберегти своє життя. Військове командування передало все це всім заблокованим на Азовсталі. Далі все залежить від того, що на себе брала ООН, Червоний Хрест, Російська Федерація, що вони бійці будуть усі в безпеці і будуть очікувати того чи іншого формату обміну. А в дійсності ні ООН, ні Міжнародний комітет Червоного Хреста на себе ніяких гарантій не брала. Це виплило Коли після теракту в Оленівці Ес Бе У, Зе Ес У, ГУР, Міністерство оборони та Уповноважений Верховної Ради з прав людини Лубінець почали писати колективні листи звернень до ООН і Ем Ка Че Ха з вимогою негайної реакції на злочин, віруючи Зеленському, стверджуючи, що ці організаційні виступи гарантами життя та здоров'я українських військових, які у травні вийшли з оточення з росіянами заводу «Азовсталь». І от у заяви відповіді Ем Ка Че Ха повідомив, що ніяких гарантій не давав, бо не міг, і заздалегідь повідомив це сторонам як нейтральний посередник Ем Ка Че Ха у координації зі сторонами збройного конфлікту сприяв безперечному виходу учасників бойових дій із заводу «Азовсталь». Оскільки вони тоді були військовополоненими, ми зареєстрували їхню інформацію. Це було зроблено за умови, що пізніше Ем Ка Че Ха буде дозволено відвідати цих військовополонених відповідно до відповідних норм Ем Ге Пе, щоб перевірити їхній стан і допомогти їм підтримувати зв'язок зі своїми родинами. Ми не гарантували безпеку військовополонених, які потрапили в руки ворога, тому що це не в наших силах. Ми заздалегідь прояснили це сторонам. От і все, що у мене сценарист словесною еквілібристикою своїх лише створив у всіх враження, що гарантії, а в реальності їх не було. При тому зверніть увагу, як Зеленський будує фразу. Далі все залежить від того, що на себе брала ООН, Червоний Хрест, Російська Федерація, що вони, бійці, будуть усі в безпеці, будуть очікувати того чи іншого формату обміну. Зеленський же не сказав вам тут, що є якісь гарантії, це ви самі так придумали. Саме тому можна стверджувати, Зеленський з самого початку знав, що він обманює захисників, їх сім'ї і суспільство. Він свідомо віддавав наказ по добровільній здачі двох тисяч бійців у полон, знаючи, що гарантії русських шум лістви. Навіщо Зеленський обманув усіх? А логіку нікчем завжди важко розуміти, але захисники Азовсталі своїм спротивом створювали постійну медійну проблему Зеленському. В оточенні вони потрапили лише через оголений не по їх вині перешийок з Кримом, який був оголений, бо це Зеленський ігнорував попередження союзників, не виконав покладений на нього законом про оборону обов'язок ввести воєнний стан у разі нападу або загрози, чим позбавив командування Зе Ес У законних можливостей заздалегідь перекидати війська по країні. Захисники Азовсталі почали про це говорити. Вони говорили, що в оточення не потрапили, якби не удара в тилу. Потім у стрімах по Старлінку з бункерів Азовсталі почали заявляти про представники влади. Їх кинули, обманули і підставили. Підготовку до оборони Маріуполя було саботовано офіційними особами, бюрократами та владою. А в Азові розуміли, що наближається велика війна, але їм просто заважали. Як Верещук Прокопенку в'якає, типу, ми тут про все домовилися, а ви в свої ігри граєтеся. Надзвичайно болить те, що від деяких політиків під час переговорів було чутно заяву, що ви, хлопці, займаєтесь якимось своїми справами і тягнете час для того, щоб вивести цих всіх цивільних. Це було сказано нашому командиру Герою України Денису Прокопенку. І суспільстві герої Азовсталі почали створювати особисту проблему герою Зеленському, і він знайшов рішення, і тепер у Зеленського проблем немає. Він герой і Ніхто не кидає тінь на його героїчну небритість. Два роки, як стало відомо, що ніяких гарантій не було, і два роки слідство не розслідує злочин із першого оточення, а потім обманом наказу у бригаді цілі піти в полон на тортури і смерть. Це є відповідь, хто винний. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.